І всім привіт! І з вами Лакі. Ми продовжуємо грати в битви будівельників на сервері Hupixel. Ну що ж, продовжуємо. Ідемо, як завжди, до нам всім знайомої таблички. Клацаємо. Ну, а зустрінемось уже в грі. Так, все. І нам треба збудувати яйку. Яйку треба збудувати добре. Нам треба цей блок. Думаю, такий ще блок зійде. Ще рожевенький. І чорненький. Ага, ось так. У яйки будуть ось такі ніжки. М-м-м. Думаю, треба їх ще в різні місця поставити ось так. І тепер будуть ніжки. Ось такої висоти яйка буде. От такі у неї будуть ноги. Вже виходить якась людинка більше, ніж яйка. Ну добре, ага. Тепер, так, я що не взяв рожевий? Нам треба буде зробити, відступити отак на два блока, думаю. І ось так от по периметру поставити. Ну да, ось так на один блок відступаючи. Да, от на один блок відступаючи треба робити. Я думаю, ось так от. Це у неї буде її блузка. Так. Тепер ось так от робимо. Так. Що ж далі? От так дороблюємо. І в нас вийшов по периметру, навіть трошки більше, ось так от. А тепер робимо отак, піднімаємо на блок. Ось так от. І оце в неї буде таке платтячко, блузочка. Не знаю, як це ще назвати. От так от. От так от. А тут починається її тіло вже. Тому треба, я думаю, ці блоки прибрати. Отак от. І починаємо будувати тіло їй. Отак от. Так що в нас виходить поки що непогано. Тільки тіло треба збільшити, я думаю. Ось так от.
Ось так от ми збільшимо. Отак. І ще по бокам треба збільшити. Отут, да, отут треба збільшити. І тепер ще отут. Я думаю, буде непогано. Повинно вийти. І починаємо робити їй руки. Ось такі от руки вийдуть у неї. Якісь занадто короткі, треба на... ще на один бок збільшити. Отак от. І тут робимо так само. От такі от руки будуть у яйки. І тепер шия у неї повинна бути. Ось так от. Думаю, тепер ось тут отак от. Отут отак. І отак. Це в нас буде вже голова. Тепер ми повинні зайти в опції. Тут є отак от, біле. Тепер вибираємо тут таке, таке чорне. Фініш. А тепер робимо так само, тільки це вже буде інше око. Ось так от. Отак. І фініш. Все, в нас є очі. Я думаю, от носик у неї у яйки буде. Ой, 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 ой! Я не встигаю. Як завжди. Всі вже до цього звикли, що я завжди все не встигаю, я думаю. Так, так, швидше. Хоча б очі, хоча б очі встигнуть. От така от у нас вийшла яйка. Ах, ми, як завжди, не встигли. От у когось вийшла така яйка. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Ой, вона ще й з двох сторін зроблена. Страхіття якесь. Ага, це у нас Pixel Art. Вийшло непогано. Так. Що в нас далі вийде? Ось таке от у нас щось. Ой, щось страшненьке. Якось мені не дуже подобається. Моє краще. Так, що в нас тут? Це дерево. Не зрозуміло, що це таке. Не по темі.
Так, що тут написано? Не зрозуміло, що не встиг прочитати. Якась теж страшненька штучка. Мало хто взагалі встиг, як я зрозумів. Ну добре, почекаємо ще нашої роботи. Подивимось, як її оцінять інші. Так. От наша робота. І мені здається, повинно бути непогано. Так, що у нас далі? Теж якась дівчинка, яйка. Ну, добре. Непогано, окей. Ставлю окей. Так, це у нас щось страшненьке, мені здається. Хоча ні, непогано, окей. Ех. Так, що в нас далі? Купа жителів. Ну, це взагалі не те, не по темі, тому ставлю саму погану оціночку. Так. Що це у нас? О, оце от круто, непогана яйка. Окей, прикольно. Так. Да, крута. І вона виграла. А, а я шосте місце. Да, жалко, звичайно, трошки. Ну, добре, а зустрінемось, я думаю, вже в наступній грі. Думаю, їх сьогодні буде три. Ну що ж, а зустрінемось уже в грі. Так, ми вже тут. Я поки що, поки був на паузі, перевів гроші, які ми тут зароб... заробили, на інші режими. Ну добре, нам треба збудувати печеньку. Це буде важко, думаю. Хоча, ну, треба спробувати. Що ж, беремо печеньку в руки. Так. І думаємо, нам треба якісь коричневі блоки. Такі от. Потім треба такі оранжеві. І думаю, поки що все. Добре. Будуємо печеньку. Так, сік. Потім ось тут ось так. І треба просто не повторювати. І не робити її дуже точною. І не повторювати наші помилки за Алмазиком. Да. Думаю, ви, коли бач, будете дивитись цю серію, ви вже, мабуть, дивились нашу серію за Алмазиком. І що вийшло у нас все дуже погано. Тому що я виміряв все точно-точно і хотів зробити його точно схожим на Алмазиком, щоб виграти. Але це закінчилось дуже невдало, тому що я не встиг. І потім вийшло так, що мені поставили одну з найгірших оцінок, наскільки я пам'ятаю. Я тоді розстроївся. Так, тому треба зараз все робити не дуже точно.
Бо ми знов не встигнемо. І у нас вийшло дивної форми печенька. Тому треба її трошки виправити хоча б. Тому у нас ще є три хвилини, тому ще ми все встигаємо. Да, це вже більше схоже на форму печеньки. Ось так от. І от тут ще бок. Ось так. Оце от буде нормальна печенька, я думаю. Ось так. І а от ці коричневі блоки, це будуть як шматки шоколаду у нашої печеньки. Да. Прикольно буде. Так. Думаю, отут ще шматок шоколаду. Такий великий-великий. Такий смачний-смачний. Так. Ставимо сюди блоки. І в нас ще є дві з половиною хвилини на те, щоб доробити цю печеньку. Часу у нас багато, тому можна не дуже спішити, не нервуватись. І це дуже добре. Ми встигнемо, я впевнений. Тому що, тому що в нас ще є час. Так, тому можна не дуже спішити, хоча, ну, все одно все може бути, тому розслаблятись не треба. Так. Так. Отут, отак. От сюди, от сюди, от сюди і от сюди. Да, от у нас вийшла така печенька. Здається, мені замало шоколаду. Тому ще треба отут шоколад, да, прямо тут збоку. Бо якось занадто мало шоколаду, якась печенька не дуже вийшла шоколадна, тому треба побільше шоколаду сюди напіхати з усіх боків. Ага, ще потім отут от. І отут ще один шматочок можна, думаю, випити. От тепер це реально шоколадна печенька. Сам би таку зараз би з'їв. І навколо неї, думаю, можна насипати багато печеньок, да? Це ж будуть печеньковий світ в нас буде. Ага. Ось так от. Так, а чого вони не викидаються? Чого не можна викинути печеньки? Так, викинулась. Ні, вони кудись діваються. А чого ж їх не можна викидати? Ах, не знаю навіть.
Так. Не знаю навіть, що робити. Може, змінити підлогу на якийсь інший колір. Да, думаю, да. Думаю, вона буде непогано. Хоча, не знаю, навіть, я думаю, не треба. Хоча можна поставити табличку. Ні, не встигаю табличку вже поставити, хотів написати ціну. Ну, добре. Подумаю, що інші збудували. Така непогана печенька. Ставлю окей. Так, що в нас далі? Так, чекаємо, чекаємо. Печенька. Якась вона лінива печенька. Lazy cookie. Так, да, схожа на ліниву печеньку якусь. І от моя печенька. Сподіваюсь, людям сподобається. У мене вона, мені здається, прикольненька. Така крута печенька. Так, хтось мені ручкою помахав, добре. Ще одна печенька, всі робили їх лежачими. Окей, ставлю, але не більше, тому що за лежачі я багато оцінку не ставлю. Ще одна. На good це не заслуговує. Якщо б вони були в повітрі, міг би і подумати над good. А так не можу. Тому що. О, хтось ставив йому epic. Так, що написано на табличці, поки ще є час прочитати. Cookie. Ну, я бачу, що це cookie. І, до речі, зроблено круто дуже. Да. Печенька, не печенькова в сіні. Якось, ну, в секті схоже трошки на печеньку, тому не буду ставити найгіршу оцінку. Так. Написав щось. Не встиг нормально прочитати. І ніяких печеньок тут нема, тому ставлю найгіршу оцінку. Бо нічого нема тут. Навіть те, що може нагадувати на печеньку. Оце от круто, прикольно. Окей. Чувачок такий. Прикольненько. Він, мабуть, хоче з'їсти цю печеньку. І я п'яте місце. Ех, жалко, що ми не отримали якесь призове місце, але то нічого. Так, добре. Ну, я думаю, зіграємо ще одну гру і зустрінемось уже в грі. Так, я вже тут. І сьогодні в нас якийсь день їжі. Тепер нам треба побудувати шоколадку. Да, це треба постаратись збудувати шоколадку. Тому ми будемо брати ось такий блок. Будемо, думаю, будувати молочний шоколад. Так, навіть не знаю, як він повинен виглядати, цей шоколад. Ну, мабуть, шоколадом. Таким коричневим. Так, навіть не знаю. Ну, плитка шоколаду, все. Що ще можна збудувати? Це буде шоколад.
Ну от, плитка шоколаду якогось. Ну от, я навіть не знаю, як її можна змінити. Ну, хоча, може, щоб воно не виглядало якось дуже тупо, можна взяти трошки ще темніших блоків. Да. От в деяких місцях такі поставимо блоки. Ось так от. І вже це буде нагадувати комусь, може, шоколад. Бо поки що я не знаю, як його відтворити нормально. Взагалі не знаю, як можна відтворити в Майнкрафті шоколад. А тепер можна зробити білий шоколад. Да, я думаю, да. Білий шоколад буде круто відтворити. Да, але треба білий блок змішати з якимось іншим білим блоком. Я навіть знаю, як це можна зробити. Так, робимо ось так от. От такі от плиточку шоколаду. Точно таку ж саму, тільки це вже буде білий шоколад. Ось такий от. От так, от так, сюди ще. І ще в нас ціла купа часу, я навіть не знаю, що можна зробити. А і щоб зробити його іншим, наскільки я пам'ятаю, якщо ставиш таке? Ні, воно таке ж саме, навіть не знаю. Можна написати ціну, да? Ціну можна написати. Так, не знаю, скільки в Америці чи в Англії коштує шоколад, тому напишу просто. Не знаю навіть. Це буде два долара. А це в нас буде три долара. Навіть не знаю. три долара. І ще можна збудувати іще один в упаковці, думаю. Хоча, да. В упаковці ще можна буде один збудувати. Будемо використовувати для цього вже шерсть. Так. Так, от да, це така форма, як нам треба. Думаю, треба подивитись. Да, така сама форма. Тепер заповнюємо це все. І пишемо тут іще, ну не знаю навіть, це буде важко, а це буде вже таке, треба якусь красиву упаковку зробити, я думаю. Так. У нас це буде От така от упаковочка буде в нас. Думаю, да, буде прикольно зробити таку упаковочку для шоколаду. Так. У нас залишилась хвилина. Ось так, ось так. І ось так. А тут червоне, червоний, червоний. І тут теж ми напишемо ціну цього шоколаду. Це у нас буде три долара теж. От така ціна у нього буде. У цього шоколаду. Думаю, нормальна ціна. Дуже дорогий шоколад, як для мене. Так. В гривнях це доволі багато. Так, ну от. Ось такі от у нас буде плитки шоколаду. Я думаю, що я займу дуже мале місце, бо я навіть не знаю, як це можна відтворити. О, да. Непогано так. Але мені не дуже якось. Звичайно, можна було б поставити окей, але мені щось не подобається, якщо чесно. Так. Що це у нас? М, да, прикольно. Прикольно, прикольно, прикольно. Дуже круто. Треба було щось таке теж зробити. Мене, походу, залагало. Да, в мене залагало. Крутяк просто. Дам, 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 дам. Дам, дам, дам. Ну, зараз я поставлю на паузу. Коли в мене відлагає, я знов включу.